Слава Ісусу Христу! Розважаючи Великий піст Страсті Христові, ми хочемо збільшити свою любов до Христа в своєму серці. Але поряд з Христом ми теж згадуємо терпіння Пречистої Діви Марії, Матері Божої, щоб разом з тим і та любов була до нашої небесної неньки. Традиція передає нам сім терпінь, сім мечів болю, які Мати Божа перенесла у своєму житті. Перший меч болю подає традиція святі Отці, що прошив серце Марії при пророцтві Симеона. Про той біль Божа Мати розповідала святій Бригіті. Скільки разів поглянула на його руки і ноги, стільки ж разів серце моє наповнилося болем, бо все мала на думці його розп'яття. А коли груди давала, думала про оцет і жовч, котрими його будуть поїти на хресті. А коли завивала його в пелени, думала про шнури, які котрими його зв'язуватимуть. А коли на руки брала, уявляла собі на хресті прибитого висячого на ньому. А коли на сплячого дивилася, думала, що вже в гробі бачу. І в той час мої очі наповнювалися сльозами, а серце краялося від смутку. Другий меч болю прошив серце Марії при втечі до Єгипту, коли Марія дізналася, що Ірод бажає бити її сина. Вона втікала. Не були приготовані, дорога не була легка, холод, гаряч, пустиня, хижі звірі, розбійники, брак їжі, в Єгипті теж брак простої їжі, заробітку, незнання мови, а найбільше ідолопоклонство, яке потрібно було терпіти. Третій меч болю прошив Пречистої Діви Марії, коли вона загубила Ісуса в Єрусалимській святині. Блаженний Бонавентура, розважаючи це терпіння Божої Матері, попросив їй дати йому відчути той біль, який вона витерпіла за ті три дні, і тут же відчув такий великий жаль і біль у своєму серці, що майже конав. Тож святий тепер просив, щоб Мати Божа звільнила його від того пізнаного терпіння, бо інакше помре. Через три дні сказала Мати Божа до нього: «Знай, що те терпіння, яке я дала тобі відчути, було лише слабким відтінком мого болю, коли загубився Ісус». Четвертий меч болю прошив серце Марії при зустрічі Ісуса на хресній дорозі.
Мати Божа так сильно любила Ісуса, що сказала до святої Бригіти: «Моя любов до Ісуса є такою великою, що моє та Ісусове серця так поєднані, наче становлять одне серце». Марія гостро відчула ті терпіння Ісуса на своєму серці, коли бачила, як Він несе тяжкий хрест. Хотіла наблизитись, обійняти, та кати з погордою відштовхнули і сказали: «Оце мати, що виховала такого сина, що мусить ганебною смертю померти». П'ятий меч болю прошив серце Пречистої Діви Марії, коли вона стояла під хрестом. Коли Ісус вийшов на Голгофту, кати здерли з одяг, розтягнули тіло, на хресті прибили, і він, конаючи, на очах матері вмирав. Марія була при хресті і все це відчувала на своєму серці, як вона звірилася святій Бригітті. Я приступила близько до хреста і дивилася на свого сина, як він конав безпомічний в болях і терпіннях, а я не могла нічим йому допомогти, хоч моє материнське серце краялося з болю. Шостий меч болю прошиває серце Марії, коли прошили найсвятіше серце Ісусове списом і знімали, і склали на її руки, на її лоно. Святій Бригітті Мати Божа говорила: «Здавалося мені, що моє власне серце стало пробитим, і з нього тече кров». А потім ангел розповів святій святій, що велика ласка була уділена Господом, Матері Божій, що після такого болю вона переживала нові і нові терпіння, які надходили одне за одним. Сьомий меч прошив серце Марії, коли вона складала тіло Ісуса до гробу, коли вона прощалася з Ним. Хай згадаємо всі ми, коли ми прощаємо своїх рідних. Це є найболючіші хвилини. Марія носила ті терпіння в серці не тільки при терпінні, коли вона бачила терпіння Ісуса, але вона одночасно пам'ятала про їх і після вже Вознесіння. Марію по праву називають співвідкупителькою людського роду, тому що вона своїми терпіннями додала тої лепти до відкупляючої жертви свого Сина. Любімо її, шануймо її. А Марія за це дасть нам обильну ласку, вона буде провадити нас у житті.
Амінь. Слава Ісусу Христу!